До Дня рятівника в рамках програми «Діти Черкащини», яку запровадила депутат обласної ради Світлана Трофімова, серед учнів черкаських шкіл було оголошено конкурс малюнку на тему «Рятівники серед нас».
Вот мы сегодня привлекли 7 школ для того, чтобы дети, как бы, знаете, стали причастны к сегодняшнему празднику. Дети нарисовали рисунки к этому празднику, они запечатлели свои эмоции, свои мысли, что такое спасатели, как они работают и какая у них жизнь.
У день свята було підведено підсумки конкурсу та визначено переможців. Серед них учень першої міської гімназії Антон Яковенко, який зайняв почесне перше місце.
Я намалював рятівників, які рятують кішку з пожежі. Я був свідком такої ситуації, це мене вразило і це було якби натхнення для мене, щоб намалювати таку картину.
У день свята було підведено підсумки конкурсу та визначено переможців. Серед них учень першої міської гімназії Антон Яковенко, який зайняв почесне перше місце.